Ми живемо у час, коли існує величезна потреба у відродженні. Елен Уайт писала: «Відродження істинного благочестя в нашому середовищі – найбільша і найнагальніша наша потреба. Відродження – це запрошення відвернутися від інших богів і визнати його єдиним Господом нашого життя». Друга книга Хронік, розділи з 29 по 31, розповідають нам про відродження за часів царя Єзекії. Храм було вже відновлено, богослужіння було відновлено, Пасху було відсвятковано, левити приступили до свого служіння. Відновлення поклоніння лежало в основі істинного відродження. Реакція народу на заклик до пробудження містила конкретний елемент. І Єзекія продовжив говорити, закликаючи: «Посвятіть тепер ваші руки Господу, приведіть і принесіть жертви й хвалу в Господньому домі». І зібрання принесло жертви й хвалу в Господньому домі та всепалення, кожний, хто бажав серцем. Духовне відродження визнає Бога Господом, і один із відчутних способів вшанувати Його – це наші приношення. Історія Закхея ілюструє приношення як результат істинного духовного відродження. Перш ніж вітати Ісуса як свого почесного гостя, Закхей був найжадібнішою людиною в Єрихоні. Він був готовий зрадити свою країну, втратити друзів, зректися своєї релігії і пожертвувати свою репутацію заради наживи. Однак, коли спасіння увійшло до його дому, він захотів віддати більше, ніж він повинен. «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». Це був його відгук любові на ту любов, яку він отримав від Ісуса. Ми можемо віддавати, не люблячи, але не можемо любити, не віддаючи. Заклик до духовного відродження голосно звучить у наших церквах та будинках, поклоняючись нашою десятиною та обіцянками, регулярними систематичними пожертвуваннями. Давайте покажемо, що звістка відродження знайшла відгук у наших серцях. Нехай наші бажання будуть на останньому місці, а Бог буде на першому.